Колеги, фіналимо, да? По репліці. Да, Георгій.
Я теж не голосував, звісно, що за законопроект 10449. І я теж стверджував, і навіть виступаючи в парламенті, я говорив про те, що ми фальшивимо, тобто ми не називаємо речі своїми іменами, ми говоримо, що одні цілі ставимо, а насправді там приховані інші. І якщо говорити про те ключове, що вносили там, да, винесли на прапорах цього законопроекту, що треба просто, щоб всі стали на облік, це робиться дуже просто. Давно вже всі би уточнили би дані, давно ми би знали. Абсолютна більшість пішли би спокійно, навіть ТЦК, хоча зараз вже є можливість, і це можна було робити раніше, там, щоб через центри надання адміністративних послуг це робити, або там через інтернет і так далі. Просто треба одну просту річ зрозуміти, що ми ніколи не зможемо захистити нашу країну, розраховуючи на тих, які з різних причин не спроможні це робити. Це треба просто для себе прийняти.
Я На сайті Кабміну є ця постанова, да,
Для того, щоб ми були... Є це, так?
Правда.
Вона один в один, це правда, да, і, на жаль, тепер виходить, що і паспорт громадянина України, і закордонний паспорт особи чоловічої статі віком від 18 до 60 лише, ну, через повернення до України можуть отримати.
Це правда.
Я так це буквально читаю. Пересилання таких паспортів не здійснюється.
Там не написано тимчасово чи до набуття чинності нового міграційного законодавства.
Дивіться, ну, це взагалі внесення змін до порядку реалізації експериментального проєкту щодо оформлення паспорта громадянина України і паспорта громадянина України для виїзду за кордон, який перебуває за межами обміну іноземця. Тобто це окрема постанова і окремий порядок визначався. Тому ну, це діюче.
Ну, поки що не ясно, да, чи буде ця тимчасова постанова, чи
Це точно, дивіться, ця постанова не тимчасова.
Не тимчасова.
Не тимчасова. Це експериментальний проєкт, це реалізація експериментального проєкту, це застосовувалися саме оці виїзні кабінки, коли, знаєте, що можна було отримати центр послуг надання. І тому що по всій країні дуже багато українців виїхало, і держава попіклувалася за своїми громадянами, які виїхали внаслідок війни, яка відбувається на території. Попіклувалася, щоб вони там мали можливість повні права як громадянина України, і щоб їх держави сприймали як громадян України. І зробити.
Спасибі. Да, Георгій, скажіть, да, і колеги, да, фіналізуємо.
А тепер піклуються навпаки.
Я чув днями інтерв'ю нашого головного розвідника ГУР МО, так, Кирила Буданова, який казав, що росіяни, агресори, використовують теми, які чутливі, які близькі, там, скажімо так, легко на яких грати на соціальній напрузі. Так? А хто створює ці теми для росіян? Тобто, якщо ми говоримо зараз про ті ТЦК, там, про ті відео, де там хапають там, і скаржаться там, і хворих, і так, і сяк, порушують. Я лише один раз почув, що одного там в нашій області Чернівецькій Воєнкома там районного на 17 тисяч оштрафували там за некоректні дії, а більше я не чую про якісь покарання. Ми ж самі їм створюємо ці. Тобто ми тоді, виходить, теж як система, як владна система, підіграємо ворогам, Кремлю, так? Ми створюємо для них соціальну напругу, на якій легко грати. Дуже легко добитися, щоб всі громадяни або майже всі прийшли в ТЦК навіть, уточнили дані спокійно. І там фахівці, якісно поспілкувавшися, вони всі трішечки психологи мають бути або є, визначилися, чи потенційно той чи інший громадянин може бути корисний армії. Якщо він може бути корисний армії, з ним одна розмова, і починають працювати на те, щоб десь його вже, скажімо, мобілізувати або там на контракт взяти, це ідеальний варіант. Якщо ні, йому треба дати меседж: працюй, як казав президент, або воюй, або працюй. Але не кошмарити, не бігати за ними, не так, щоб там водії бояться виїжджати там за продуктами чи перевозити щось, тому що там бояться, що ТЦКшники заберуть. Просто сказати: працюй, не будеш працювати, заберемо на примусові роботи, скажімо так, ну, хай буде це альтернативна служба, це гарантовано це ж Конституцією. Якщо людина там з військових переконань, там, да, з релігійних переконань не готова служити військову службу, то може альтернативну. Да?
Спасибі, Георгію.
Тому це дуже легко було б, і тоді це була б справді користь для нашої армії. А коли ми прибиваємо цим інструментом і мотивацію для частини суспільства, і економіку прибиваємо, тому що ми хапаємо людей з економіки. Вибачте, там, де вони створювали податками там базу для утримання армії, ми його забираємо, кидаємо того, який неспроможний воювати, кидаємо туди, створюємо проблеми для армії, і йому ще треба платити, і ще утримувати тих, які займаються тими, які там відказники і там СЗЧ.
Да, спасибі, спасибі, да.
У нас є
Для чого?